Як тебе звати?
Прошу вибачення, нам не можна говорити з гостями.
Я хочу, щоб ти пішла зі мною.
Ні. Дозвольте, я заберу ганчірку. <gasps> Містере Купере, вибачте. Я зараз усе виправлю.
Ні, облиш. Зараз ти підеш до VIP зали та потанцюєш для того чоловіка.
Але, містере Купере, я не можу. Я прибиральниця.
Це буде для тебе момент слави. Пішли.
Містере Купере, я не можу. Я таким не займаюсь.
Нелі, цей чоловік заплатить тобі місячну зарплатню за 15 хвилин твого танцю. Хіба тобі не треба гроші?
Треба.
Ми не можемо йому відмовити. Давай.
Містере Купере, але я не можу, я не можу. Будь ласка.
Тоді попрощайся зі своєю роботою.
Ні, я не можу втратити роботу.
Тоді йди і танцюй для нього.
Я не можу лишитись без роботи.
Лана! Причепури її.
Потім мене привели до незнайомця. Виявилося, що нас пов'язує дещо більше, ніж просто танець. Цьому чоловікові судилося відкрити мою таємницю. Я Неллі, і це історія мого кохання.
Підійди ближче. Ближче. Чому ти не дивишся мені в очі?
Ви заплатили за те, щоб я танцювала, а не дивилась на вас.
Як грубо. Ти такою раніше не була. Привіт, Неллі.
Алекс. Я мала танцювати за гроші для багатія придурка, але найстрашніше те, що він виявився моїм першим коханням.
Я знав, що одного дня тебе зустріну, але не думав, що це буде так.
І тому ти вирішив купити мене?
Що?
Та все.
Що? Що? Ні, я просто хотів поговорити з тобою віч-на-віч.
Боже, Алексе, про що нам розмовляти?
Про те, що було між нами.
Немає нічого між нами. 10 років тому було, ти мене кинув, мене це зламало, тому між нами все скінчено. Це все, що ти хотів.
Вибач.
Ти не сильно змінилась.
Припини. Припини.
Ти така ж вродлива.
Припини.
А якщо я скажу, що все ще маю почуття до тебе і все ще кохаю.
Ні. Ні. Не говори такого. Це я кохала тебе. Я кохала. А ти ні. Ти навіть не мав мужності поговорити зі мною, сказати мені особисто, що ти кидаєш мене.
Я не збирався йти від тебе.
Звичайно ж, ні. Твої батьки вирішили за тебе. А вона просто прибиральниця. Вона не гідна нашого сина. Але вони мали рацію, як бачиш.
Припини. Гей!
Раніше я була згодна на все заради цього чоловіка, а тепер я не була готова пробачити йому те, через що мені довелося пройти. Я довго збирала себе докупи після зустрічі з Алексом. А якщо він дізнається мою таємницю, яку я приховувала стільки років? Так, містере Купере.
Тебе звільнено.
Що?
Дівчатам заборонено водити клієнтів додому.
Але я не водила.
Перестань брехати! Він пішов одразу після тебе. Хотіла заробити трохи зверху.
Але я не водила.
Ти ще пошкодуєш про свою брехню.
Зачекайте. Чорт.
Гей.
Навіщо ти прийшов?
Будь ласка, дозволь мені пояснити.
Ти серйозно, Алекс? Мені знадобилося стільки років, щоб прийти до тями і почати нове життя. А тепер ти з'являєшся та все руйнуєш.
Нелі, я тебе шукав. Дуже довго шукав. Ти так раптово зникла.
Звичайно, я зникла. Тому що я хотіла бути якомога далі від тебе та твоєї сім'ї. Усі ті їхні конверти з грошима. Візьми, Неллі, будь ласка, за своє мовчання. Позбудься дитини.
Ну, будь ласка, я ж не знав. Я хотів ту дитину. Я хотів бути з тобою. Вони зробили це за моєю спиною. Коли я дізнався, я намагався знайти тебе. Але ти просто зникла.
Тепер вже запізно.
Але для кохання запізно не буває.
Алекс, ні, вже запізно.
Вибач за все, через що ти пройшла. Пробач мені.
Боже, Алекс, я знала, що все це погано закінчиться, але мене так тягнуло до нього.
Гей.
Мамо, де моя книга?
Привіт.
А хто це?
Та просто друг. Він уже йде.
Як тебе звати?
Алекс. А тебе?
Мене також Алекс. Уявляєш? Приємно познайомитись. А скільки тобі років?
Завтра буде 10. Але не кажи, що тобі теж 10. Я не повірю.
<laughs> Ні, звичайно, ні.
Люба, іди спати, будь ласка. Я зараз прийду.
Добре.
Це моя донька?
Ні. Вона моя.
Послухай, Неллі, це не моя провина, що все так трапилось.
То тепер я маю тебе пожаліти, так? Добре, мені шкода, Алексе. Я не знала, що ти хотів бути зі мною. Звідки мені було знати? Але зараз це не має значення. Це було в минулому житті. А зараз просто йди звідси.
Мамо!
Я зараз прийду. Заберися. Я хотіла, щоб усе це швидше закінчилося, як поганий сон. Але вранці я зрозуміла, що це був лише початок.
З днем народження тебе! З днем народження тебе!
Що тут відбувається?
Це все Алекс.
Вибач, я не міг їй відмовити.
Мамо, мамо, ти особливий гість на моєму дні народження. Одягни капелюшок.
Добре. Люба, іди до своєї кімнати, будь ласка. Там на тебе чекає подарунок.
Ура!
Ура!
Пробач, я не зміг стриматися. Вона така мила.
Я знаю.
Вона навіть схожа на мене.
Ні. Вона не схожа ні на тебе, ні на твою сім'ю. Вона лише моя, зрозуміло? І тобі зараз краще піти. Будь ласка, просто залиш нас.
Слухай, що б ти не казала, гаразд?
Ти мені допоможеш з розмальовкою?
Звичайно, Люба, я допоможу.
Але я хочу, щоб Алекс мені допоміг.
Можна?
Звісно.
Отож, що в нас тут є? Однороги. Вау. Ну, вибирай. О, клас. А я візьму цей. Однороги. Оу. <laughs>
Коли я дивилась на них, я усвідомила, що даремно себе переконувала, що не любила Алекса, що моя донька на нього геть не схожа. Адже це була неправда.
Я ніколи не бачила нічого милішого у своєму житті, ніж ці двоє разом. Я збагнула, що я безмежно люблю мою Алекс та Алекса. Послухай, Алекс. Люба, у мене для тебе є особливий подарунок.
Який?
Я хочу познайомити вас.
Але ми вже знайомі.
Так, Алекс, твій тато.
Мій тато? Татусю теж потрібен особливий капелюшок.
Гей. Гей. Гей, гей, гей. Дякую. Вибач, мені так шкода за все, через що ти пройшла.
У той момент я зрозуміла, що ніколи в житті не буває запізно робити дві речі – прощати та любити.
А ось сцена після титрів. І, до речі, ці титри зможеш створити ти. Напиши в коментарях вигадану кіношну професію. Ми найприкольнішу обов'язково впишемо в титри в наступному ролику. Чекаємо твій коментар.